So now let me feel proud when it's over. Because I finally realized that all this time it was in me. А тепер обійми себе. Так, просто візьми такого, обійми себе. І зрозумій, що всі ті речі, які ти шукала в інших людях, в інших подіях і ситуаціях, давним-давно були в тобі. Ти шукала в інших якоїсь підтримки, ти сама себе підтримуєш. Ти шукала в інших впевненості, в їхніх діях, вірності в тому, що у них правильні сценарії життя, і це все вже було в тобі. Ти – це твоя опора. Ти – це твоя підтримка. Ніхто не зрозуміє тобі краще, ніж ти сама себе. Ніхто не додасть тобі впевненості і не скаже, що ти йдеш правильним шляхом. Бо ти сама це знаєш. Стільки разів, скільки ми намагаємося знайти щось в інших людях, насправді вже є в нас. І ця теорія, знаєте, про те, що якби там протилежності притягуються, насправді просто ми бачимо риси характеру в інших людей, які є в нас, і ми просто їх чомусь не розвиваємо, бо просто не хочемо, просто максимально не хочемо повірити в те, що вони в нас є. От подобаються нам харизматичні люди, впевнені, такі навіть егоїстичні. І от ми з ними спілкуємося в надії те, що якби будемо говорити і цю частинку їхньої впевненості заберемо собі. А по факту це вже все є в нас. Ніхто тобі з інших не дасть впевненості. Ніхто тобі не дасть якихось рис характеру, поки ти сама їх собі не розвинеш, поки ти не поставишся за мету. Зараз дуже популярна фраза, ще вона вже декілька років, але зараз вона так знову на піки, треба виходити з зони комфорту. А скажи мені, будь ласка, а нахуя з неї виходити, якщо ти її не створила? Це не виходити з зони комфорту, це тоді, коли от ти себе почуваєш некомфортно, там ти зараз знаходишся, якби. <laughs> Знайду ще, да? Ну да, говорили польською просто якийсь час. Якщо ти реально розумієш, що ти, не знаю, інтровертична, наприклад, і тобі це не подобається, ти от хочеш бути отакою, от вийшла зірви голова, значить ти береш і виходиш, і просто якби, от, ну, робиш, говориш з людьми, бо тобі некомфортно така, яка ти є, наприклад, зараз. Але якщо тобі ідеально з собою такою, тобі подобається, не знаю, сидіти там, читати, сидіти там, <laughs> говорити на якісь там, не знаю, інші теми, а от тобі всі говорять, що та ні, ж треба бути такою, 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 пам'ятаєш, щоб ти вийшла і всі тебе помітили. Але якщо ти цього не хочеш, то нащо тобі це робити? Навіщо саму себе змушувати і от саму себе от якось гвалтувати, замість того, аби просто жити в гармонії з тим, що ти хочеш? Якщо тобі комфортно бути такою, яка ти є, але, наприклад, ти от, ну, хочеш чогось більшого, але залишаючись собою при цьому, то ж можна знайти якісь інші альтернативи. Не всі мають ходити і бути такими от підривними і так далі.
Раніше в мене було, і я справді була таким інтровертом, і от я не дуже почувала себе погано, але просто через те, що була така пресія, от мені там, знаєте, якби там в сім'ї говорили, там бабушки і так далі, про те, що от я маю йти спілкуватися, заводити собі друзів, але по факту я цього не робила, бо оточення, яке тоді було у мене, мені не відповідало. Я не хотіла йти спілкуватися з цими людьми, мені було не цікаво з ними. А чомусь всі вважали про те, що от я така недружелюбна, не компанійська, як мені казали. Але просто я тоді, на той момент, мені там було років там 12, там 13 і раніше і так далі. Мені просто не було цікаво з тими дітьми, з тими підлітками, тому я цього не робила. Навіть будучи вже в ліцеї, тобто трохи там старше, мені там було років 16, там, ну, від 15 до 17, я зазвичай я просто втікала звідти якби на якісь там свої прогулянки, на 2 години спеціально виходила, щоб там я не бачилась ні з ким і так далі. І це були мої моменти з собою. І чомусь там, якби, ну, потім то вже, звісно, всім було цікаво, що я там де ходжу, де я роблю і куди я там зникаю, але, ну, по суті, якби на початку то могло розглядатися, якщо от я така от відходжу від них. Але просто там не було настільки багато тих людей, з якими я хотіла спілкуватися, постійно проводити свій час. Потім в мене змінилося трохи життя, я знайшла зовсім інше оточення, і я розумію, що я стала тим прям, може навіть не стала тим екстравертом, а це просто завжди було в мені. Але через те, що в мене були якісь якби ті знайомства і люди, якими я не хотіла розвивати якусь глибшу там релацію, якийсь там зв'язок і так далі, я просто от, ну, закривалась, бо мені було комфортніше з собою, ніж бути з кимось непотрібним мені. І так само якби зі всім. Якщо ти от себе почуваєш комфортно, а тобі говорять якісь інші речі, та похуй. Ти просто десь робиш так, як тобі комфортно. І по суті, потім, коли ти якийсь час розумієш, що ти ведеш себе інакше, ніж як ти робила то тоді, це не через те, що в тебе просто от якось ти там сильно змінилась. По факту, це все вже було, сиділо в тобі, просто, ну, якби інші були умови. І люди ми дуже всі адаптативні. Як би там не було, навіть як найбільш консервативна людина, прийдуть такі часи, коли вона просто не буде мати іншого вибору, окрім як пристосуватися до того, що в неї є. І ми всі дуже мобільні насправді. І просто пристосуємо до тих умов. Тому якщо зараз ти ведеш себе ось так от, задай собі питання, а можливо просто в тебе таке оточення. І якщо тобі некомфортно в тому, яка ти є зараз, і проблема так само в оточенні якомусь, а не тільки в тобі, в твоєму мисленні. Ну, бо так само так ми розділяємо про те, що якби є все ж таки проблеми наші внутрішні, а є так само проблеми зовнішні, бо ми якби люди суспільні, і взагалі істоти так само якби суспільні і так далі. Ну, ми живемо з людьми.
І, по суті, деякі наші проблеми можуть братися не через те, що от, ну, ми такі кончені. Ну, бо, якби, є такі, наприклад, люди, таких належу я, що якби ви назавжди я, а всі ні. А потім ти задаєш собі питання, як думаєш, а ну а чого я так роблю? От проаналізуй себе, прокопайся от в собі, в тому, почитай ту внутрішню книгу, яка є у тебе там. От чому ти так, от якби задай собі питання, наприклад, я, яка я, хто ти? Стою таке собі, хто ти? В тебе приходять якісь там, от, ну, навіть там 2-3 слова. І потім такі, окей, що я роблю? Тоже приходить щось. А чому я то роблю? От основне питання задавати, а чому я це роблю? Чим я себе мотивую на ці дії і так далі? І потім в тебе от виходить, якби я раз писала, там була така якби система, ти пишеш, наприклад, по-моєму, 16 слів. Але то якби неважливо, якби там, ну, якби сам факт, що було якби багато, але навіть може бути 14, може бути, не знаю, 15, бо там має бути парне число, 12 і так далі. Пишеш собі, наприклад, якась твоя там проблема, яка у тебе якби от є, тебе щось нутрує, да? І ти пишеш слова асоціації, які от в тебе виникають з цією от проблемою. Я від одного раз не проблему, а ситуацію, просто скажімо так. Ти пишеш собі ті оці слова. Потім ти ті кожні два слова групуєш. І у тебе виходить як така пірамідка. Якби от було 12 слів, наприклад. Потім ти два слова перші згрупувала в два, ну, якби згрупувала в одне, і так кожні колоночки. Потім ті наступні два слова знову групуєш в одне. Якби ті слова, які у тебе, і ти, що вони, чим вони можуть бути пов'язані. І в кінці у тебе от на горі виходить, на тій вершині, виходить якби основна от проблемка твоя, от якби корінь, чому так себе ведеш. І в мене, по суті, одна з, коли я проводила таку свій аналіз, було, як виявилося, про те, що я навіть не подумала до того, як не провела той аналіз. Я себе якби бачила такою однією і вважала, що, наприклад, проблема просто в тому-то, в тому-то, а по суті, результат, який в мене вийшов, був зовсім інакший. І мій, наприклад, результат це був, що якби це нав'язані мрії. Тобто, по суті, я робила не те, що хотіла я, бо то було так нав'язано якимись ідеалами. Чужими, не моїми власними. І от, якщо тут є якась, не знаю, проблема, яка тебе нутрує, задай собі питання, це справді твоя проблема, чи це просто, ну, хтось тобі так щось сказав, хтось тобі там щось подумав і так далі. Коли ми купаємося, якби от, читаємо внутрішню ту книгу, ми краще, по-перше, розуміємо себе, і, по-друге, наші дії потім змінюються. Який сенс себе ходити, мучити, що ти якась не така, якщо просто можна зрозуміти, я така, от постав собі, да, ну от я така, понімаєте, от така, не така, можливо, вам, яка вам не пасує, але я така для себе. Потім появляється питання, чи тобі відповідає то, як ти себе ведеш. Якщо ні, ну то хорошо, тоді то вже зовсім інша історія, ми розписуємо план, як стати тією, якою ми хочемо бути. Але якщо нам комфортно бути тією, якою ми є, а ми не пасуємо якимось іншим людям, ну то значить до побачення тим людям.
Бо немає жодного сенсу змінювати себе під людей, під ситуації. Треба підлаштовуватись, якщо тобі це вигідно. Але якщо тобі вигідно бути такою, якою ти є, а людям навколо тебе то не вигідно, то тоді, значить, ми розриваємо контракт. Бо люди приходять і уходять. Завжди. Якби ти не хотіла втримати когось, той, хто не належить до твоєї історії, не має в ній бути і виконає свою місію, завжди піде. Подруга, друзі, колеги, партнери. Якщо вони не твої, вони підуть. І немає жодного сенсу намагатися перебудувати себе заради когось. Бо тоді ми втрачаємо прям от фундамент свій. Одне справа втрачати частинку себе, бо сталася якась інша ситуація, до якої ти маєш модифікуватися. І вести себе, думати так, як ти думала раніше, вже не актуально і шкодить лише тобі. То тоді так. Але спеціально мене метаморфозуватися, <laughs> провести метаморфозу під когось. Це теж дурня киця. Ти ж сяєш. І, можливо, просто комусь заважає твоє світло. Але світи собі.